Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Можливо, сьогодні це відео буде взагалі недоречним та не на часі. Це мій спосіб відволікатися від страшної реальності, від страшних буднів, від всіх цих новин. Я не можу виразити всю ту біль та скорботу, що зараз відчуває та переживає, через що зараз проходить наша Україна, наші люди, наші громадяни. Та обов'язково настане день, коли ми будемо радіти, обов'язково настане перемога, обов'язково настане справедливість. Дякуємо Господу та нашим Збройним силам України за те, що вони боронять нашу Україну та наближають нашу перемогу. Тому продовжуємо допомагати нашим Збройним силам України всілякою посильною фінансовою допомогою. А сьогодні я запрошую вас у своє відео та трішечки відволіктися. Всім приємного перегляду!
Розпочати сьогоднішнє відео я вирішила із солоденького. Будемо готувати полуничне тірамісу. Насправді все дуже легко та швидко, а головне неймовірно смачно. Тож полуницю я перебиваю блендером, можна до неї ще додати цукор, це вже за смаком. Я цукор не клала, бо люблю, щоб начинка була кисленька. Та робимо крем. В класичному рецепті він готується із вершків, цукрової пудри та сиру маскарпоне. Але у мене не було маскарпоне, то я взяла звичайний творог. Друзі, я не можу передати, наскільки смачний та ніжний вийшов цей крем. Він сам по собі, як вже окремий десерт. Дітки просто з задоволенням його їли, хоча вони не дуже люблять творог. Тут я перебиваю ще крем блендером для більш однорідної консистенції. Та змащую в полуниці печиво савоярді та буду викладати першим шаром. Ну і так формуємо тортик. Печиво, потім йде наш крем, потім знову змащую печиво в полуниці, викладаю його шаром і накриваю кремом, і потім прикрашаю різаною полуницею тортик.
All of the things you did, you did for me, for me, it seems like you're dropping clues. There's no need to rush, so let's just take our time.
Я залишала його на ніч в холодильнику, але взагалі можна і на дві годинки його залишити в холодильнику, то він встигне пропитатися. Друзі, це дуже смачно, корисно, просто, максимально по-літньому, а головне, що смакує не тільки дорослим, а й дітям.
Що ж, буду займатися садотерапією. Хочу зараз оце все підстригти, бо малі тут зламали мені маки, треба це зараз це якось гарно прибрати. Та треба тут щось з цим робити.
Привет.
Що ти будеш мені робити? М? Помічник.
Нет, я ловчиковать.
Чікать будеш? То не чікай, то мої рослинки. Денчик, то не можна чікать, то хости ростуть.
Зрозумів? Ми будемо бур'ян чікати. Зрозумів? Все, побіг. Так, і щось треба ж робити ось цими зарослями. Помічник вже працює, да? Ти вже працюєш?
Да.
Кажи, до роботи.
До работы.
І отак от пальчиком.
До работы.
But I think, I think we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh.
Так, ну і хочу вам показати, що в мене вийшло. Тут я не прибрала цей мак, але просто я його зрізала. То тепер добре видно піони та оці хости. Повирвала я тут бур'яни. От, підстригла я цей великий кущ. Мені залишив, залишилося ось ще цей підстригти. Тут у мене росте піон перед ним. Також тут я повністю весь бур'ян теж повиривала, залишився маленький, але земля така суха, він погано видирається. Оцей кущик я теж його підстригла, гілочки сухі повирізала. Ось цей кущик я теж підстригла йому, гілочки повирізала. От. Тут взагалі я один кущ вирізала, треба його буде викорчувати вон там. І отут я буду перебирати оцей піон, бо тут росте самшит і поряд посаджений піон. То я буду прибирати піон. Піонів у мене тут три кусти, от, ну а самшит буде шкода. І залишилась тепер у мене ось ця частина саду. Ну, тут взагалі катастрофа, там кущі, і вони е, такі досить колючі кущі, їх треба просто викапувати. От. То особливо цей кущ, я ніколи не буду саджити, саджати його на своєму участку. Він не, не вартує того, щоб його садити, бо він такий колючий, а по красоті, ну я не знаю, є набагато гарніші, красивіші кусти. От. То такі справи. Ще тут у мене піон квітне, треба буде його, он, квіточка, зрізати буде та поставити вдома в вазу. Гарно вони так пахнуть. Нагадує запах дома. Дуже люблю піони. Ну, такі справи. Загалом я задоволена. Цю частину саду я прибрала, вже більш-менш нормально виглядає. Звичайно, треба ось цей громоздкий кущ його підстригти. Сподіваюсь, у мене дійдуть руки до нього. І ще хочу зайнятися ось цим рододендроном. Дуже він розрісся, треба його Вік, підстрич. І тут ще така рослинка, квітне білим, не знаю, як вона називається, може ви знаєте. Зараз покажу вам цвітіння. От, бачите, тут бджоли літають. Ого, тут скільки бджол, багато дуже. Треба звідси тікати.
А у нас вже досить жарко, то надули от таку водяну гірку. Це подарунок від моєї кузіни Насті. Я знаю, що ти нас дивишся, то діти тобі дуже вдячні та передають тобі вітання. А на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Продовжуємо молитися та допомагати нашим Збройним силам України. Разом ми переможемо!